Пропоную вам дидактичну гру «Що зайве» на тему іграшки. Перед вами будуть з'являтися картинки, а ви повинні сказати, що ж зайве в них. Дзига, барабан, картопля. Що зайве? Картопля, бо це овочі. Кубики, береза, дартс. Що зайве? Береза, бо це дерево. Корова, черепаха, кубики. Що зайве? Корова, бо це тварина. Літачок, кошик з грибами, відерце. Що зайве? Кошик з грибами. Лялька, дзига, торт. Що зайве? Торт, бо це солодощі. Дартс, кубики, квітка. Що зайве? Квітка, вірно. Шафа, машина, кубик. Що зайве? Шафа, бо це меблі. Машина, кубики, склянка з водою. Що зайве? Склянка з водою. Молодці! До нових зустрічей! До побачення!